Слава Україні! Вітаю всіх! Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. Польська держава подала запит до Німеччини щодо передачі танків «Леопард два» в Україну. Але не дивлячись на це, польські партнери нададуть танки навіть без згоди Німеччини. З такими словами виступив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Нерішучість Німеччини не завадить Україні отримати ці танки. Щодо цього міністр закордонних справ України Кулеба заявив, Україна знаходиться на фінальній стадії. Ми вже отримали британські танки «Челенджер», про які раніше казали неможливо. У мене немає сумнівів, що і «Леопарди» до нас доїдуть. Голова зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Жозеп Борель підтвердив надання Україні пакету допомоги на суму п'ятсот мільйонів євро. Таким чином, загальний обсяг військової допомоги від Європейського Союзу із початку повномасштабної війни становить три і шість мільярди євро. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко подав у відставку. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Замість нього планується призначення голови Київської державної військової адміністрації Олексія Кулеби. Про це згадав і президент Зеленський у вечірньому зверненні. Голова держави заявив, сьогодні були кадрові зміни, вони будуть і завтра.
Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі.
Міністр оборони України Резніков відреагував на скандал щодо закупівель продуктів для Збройних сил України. Міністр звинуватив ЗМІ у маніпуляціях напередодні засідання Рамштайну. Резніков пообіцяв все досконально перевірити та надати детальну інформацію щодо закупівель. Дякуємо за увагу! Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.